Оця тема контрнаступу, вона якось так медійно роз, розігнута і розігната, що ну, тут, знаєте, там, де є передоз, там пізніше важкий, якби такий відхідняк, багато потім знак, знаків питань, і, і чи то варто. Я от хочу вашу думку почути саме з такого ракурсу.
Та, абсолютно з вами погоджуюся, що не можуть бути ось ці завищені очікування, і не можна ні в якому разі не можна суспільною думкою, скажімо, там цим медіапростором підганяти наших військових, формувати в них таку, як, якраз цю політичну доцільність, тому що ми бачили, ну, власне, на прикладі Росії, коли саме політики керують війною і коли якраз політичні якісь забаганки Путіна, його кремлівських поплічників, як, власне кажучи, вони, вони були, ну, деструктивними, вони були згубними для російської армії вже безпосередньо на фронті. Дуже добре, що в нас є, є політичне крило, є військове крило, і все ж таки вся наша держава працює на те, щоб забезпечити військових всім, чим, чого вони потребують. Є тут момент, звичайно ж, такого психологічного впливу саме на росіян. Тобто, якщо брати чисто з суто військової точки зору і брати ось цю інформацію про контрнаступ назовні, то, то така, таке підігрівання саме цієї теми, воно є правильним, тому що російські, головне, щоб ця інформація дійшла до російських військових саме на фронті. Тобто вони, коли відчуватимуть, що ідуть нові танки, нове озброєння, готується контрнаступ, тобто це, в, це є, звичайно, інформаційно-психологічний вплив на їхніх військових, і вони до цього, вони вже очікують, і слабші, психологічно слабші підрозділи, де гірше морально-психологічне забезпечення, вони можуть в такому разі просто-напросто саботувати накази, вони можуть посипатися. Тобто, от таким чином іде, іде вплив якраз на ворога. Це такий класичний, класичний прийом. Але щодо нашого суспільства, звичайно ж, це може бути таким е, негативним в плані підігрівання якихось очікувань, і коли ці очікування не справдяться, тоді е, відбувається ось цей занепад, тобто підйом і занепад. От чим, е, чим менш глибока ця яма е, цього занепаду, тим взагалі краще, тим взагалі рівніше е, відбувається ось цей психологічний стан суспільства. Е, Тому не треба, звичайно, формувати цих завищених очікувань. Ми маємо найкращу армію, ми маємо найкраще командування, ним захоплюються також і всі наші західні союзники, і вони зроблять все абсолютно правильно, ну, звичайно, в межах тих ресурсів, які на сьогодні ми маємо. На жаль, ми не маємо літаків, на жаль, ми не маємо далекобійної ракети, тобто ми все ж таки не отримали тих атакамсів і і іншої ракети в достатній кількості. Тому я би не радив аж і чогось такого, що ми, мовляв, зробимо ривок і звільнимо за місяць всі наші території і, і, і тому подібні речі.
От.
Але те, що ми досягнемо успіху, це безперечно.